Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Подивимося сьогодні розклад, чи варто чекати, чи йти далі. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку і написати коментарі. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. І так, дивимося, чи варто чекати, чи йти далі. Це загальний розклад, може програтися не на всіх. Я роблю три розклади, а ви виберіть саме свій розклад, який вам більше до вподоби. Можливо, хто хоче кудись переїхати, чи, можливо, у когось якісь відносини були, не склалися, чи варто чекати, чи йти далі. Дивимося. Робимо три розклади. Перший розклад, чи варто чекати, чи йти далі. Другий розклад, чи варто чекати, чи йти далі. Третій розклад. Я думаю, ви вибрали вже свій розклад, саме свій розклад. І я думаю, що ви поставили вподобайку. А хто не підписався, вже підписався. І так, дивимося. Чи варто чекати, чи йти далі? Тут карта енергії випадає. Енергії. І як нібито ви вже перед цим чекали дуже довго і не знали, що вам робити. І ви вже зрозуміли, що вам робити, і ви вже готові піти далі. Тройка. Тройка – це завжди рух, це завжди далі. Це, можливо, хтось хоче поїхати навіть на відпочинок, а можливо, хтось хоче вже переїхати в другу країну або в другий город. І на це у нього є сила, енергія, і він вже готовий до цього. Карта каже, що вам не варто чекати, тому що ви вже чекали, ви вже довго чекали, і вже потрібно вам рухатися, рухатися вперед. Якщо карту читати по любові, тут карта каже теж руху, але руху вперед до вашої людини. І не чекать, поки вона сама проявиться, а до неї проявиться самому чи самій. Взять, набрати слухалку. Але це ще карта каже, що ви на розстоянні можете бути. І вам треба зателефонувати або написати смс-ку, або ще якось. Ну, ви самі розумієте, яким зв'язком можна це зробити. Чи варто чекати, чи йти далі. Карта знову енергії випадає. Третя карта. Вам вже не потрібно чекати. Ви повинні вже робити рух, рух вперед. Або на зближення, або на переїзд, або куди ви забажали. Тут повністю ця карта показує карта енергії, карта руху. Ви зовсім не повинні стояти. По одиниці завжди рух, по тройки завжди рух. І по рицарю жезлов ви вже прямо вогняні. Вогняні, рухаєтеся, і вам потрібно вже рухатися. Ви не повинні. І ще карта внизу, карта сили випадає. Вже не повинні її був показувати, але от карта сили випадає, що ви сильні і ви зможете все подолати на своєму шляху. Ти вибрав перший розклад, не вагайтеся. Якщо ви хочете десь переїхати, щось хочете Наприклад, хочете помиритися десь з кимось, ну, ви ж розумієте, да? По відносинах ваших щось сталося не так, і ви хочете помиритися, бо що, не вагайтеся, рухайтеся, ви вже пройшли цю стадію стагнації, і ви повинні вже діяти. Карта дій. Давайте подивимося, хто вибрав другий розклад. Так, другий розклад. Чи варто чекати, чи йти далі? Тут карта каже оновлення. Іди і рискуй. Але перед тим, як піти, ти повинен зробити вибір. Тут не прям так уже, як в попередньому розкладі був. Тут ви повинні рискувати, йти, вчитися жити по-новому. Це дуже на багатьох може програтися ця карта, на тих, хто зараз залишає міста і евакуйовується. Десь іде шукати щось нове. Я йду, не знаю куди, але я рискую, я вчуся жити по-новому, я оновлююся, я починаю щось нове, от так. Але куди йти? Двійка жезлів каже, я ще не вибрав. Мені треба зробити вибор. Це карта вибора. І карта каже, да, потрібно йти. Йди. Йди. Вибір, можна сказати, навіть зроблений. Ти повинен тільки вибрати, куди йти. Зараз подивимося ще третю карту, що нам третя карта скаже. Чи варто чекати, чи йти далі? Чекати, чи йти далі. Карта каже, йди, тебе вже чекають. Роби свій вибір. Якщо ти хочеш, якщо дивитися карту по стосунках, то тут уже тебе чекають. Ти тільки зроби свій вибір, і тебе чекають уже для зустрічі, для того, щоб примиритися. І у вас все буде добре. Вас просто чекають, люблять. Я думаю, і ви не проти би посидіти десь на бережку, порозмовляти, розказати свої проблеми, можна сказати даже, а може просто про любов поговорити. І тут карта ще каже, для тих, хто хоче десь переїхати, зроби свій вибір, вас теж чекають, вам допоможуть другі. Тут поміч випадає, зустріч, тепла зустріч і поміч других. Але тут ще карта каже, що ви дуже сильні, впевнені в собі. Це карта людини, яка тільки учиться жити. Це, можна сказати, карта дурака. Але це карта людини, яка тільки учиться, це карта дитини, і вона, це сама сильна карта в колоді, яка може бути ким хочеш, імператором ким хочеш, тому що вона володіє чотирма стихіями, ця людина. І вона учиться жити, і вона навчається, вона знає, у неї всі чотири стихії в руках, але просто вона не навчилася ще ними користуватися. Так що ця карта каже, весь світ передо мною, але мені просто треба навчитися і зробити правильний вибір, куди мені піти. Але вам допоможуть, ви можете йти І я скажу, не переживати, я ризикувати, як ця карта каже. Я ризикую і йду. Поміч буде. І тут поміч є, і тут поміч є. Хто вибрав третій розклад? Третій розклад каже, що ви так як в депресії, і ви не хочете вже нічого. Даже вам якщо пропонують щось нове, даже так, і по стосунках, і десь переїхати, і щось зробити так. Ну от карта каже, чи потрібно, чи не потрібно. Ні, тут випадає ні. Не все так просто. Вам треба вийти з цього, із своєї, так як кажуть, депресії, із того, що ви так як тримаєте в собі і не хочете, зараз я ще одну карту кину, щоб подивитися, ви не можете вийти з того, що вам пропонують. Вам можуть пропонувати і переїзд, вам можуть пропонувати і почуття якісь, вам ще щось можуть пропонувати. Але я думаю, що ця карта впала вже пізніше, тому що перед нею повинна якась бути карта, що ви дійшли до цього рівня, що ви думаєте, що вам це не потрібно. У вас вже це було в житті, і ви не хочете. Можливо, хтось вже переїжджав раз, і треба далі переїжджати. Я вам так популярніше розкажу. І ви думаєте, куди мені їхати? Я переїду ще далі, там знов таке саме буде. Я переїду знов далі, і там знов таке саме буде. І ви так як думаєте, мені цього не потрібно, я краще буду тут на місці. Що буде, то буде. Що потрібно? Карта успіху випадає. Але тут карта каже, що ви повинні взяти себе в руки. Приборка свого звіра в собі. Карта сили. Ви сильна людина. І можете приборкати навіть льва, тигра, чи кого там, кого-небудь. Тому що ви сильна людина, це карта сили, сильна людина. Але просто у вас переважають ваші емоції, імпульсивність. І карта Сонця каже, що не переживайте, все буде добре. Буде сонячний шлях, буде сонце, буде світло і буде, як кажуть, радость в вашому житті. Ви справитеся з цією ситуацією, бо ви дуже сильна людина. Просто ви зараз в якійсь депресії і не можете, як кажуть, від цього вийти. Якщо ви бажаєте, якщо вам потрібно їхати, то ви можете десь їхати. Якщо вам потрібно зустрічатися з кимось чи налагодити відносини, то ви можете теж це зробити. Просто вам треба, як кажуть, побороти себе, вийти із оцієї кризової ситуації, в яку ви зараз вступили, як в ступор. Знаєте, як в ступор стали, і от вам що не предлагають, ви кажете ні. Будь сильною, побороть себе, чи сильним побороть себе і, як кажуть, почуть людське тепло, сонце. Сонце досягне результату, і сонце – це завжди успіх. Карта успіху просто, вона так і каже, карта успіху, гармонія з природою. Так що виходьте з цього всього, не будьте Бо я думаю, хто цю карту взяв, це якраз розклад, то він якраз зараз не в гарному настрої, в гарному гуморі, можна так сказати. Як депресії, не знає, що робити. Чи так, чи так будь. Виходьте з цього і рухайтеся вперед. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки. Не забудьтеся підписатися і поставити коментарі написати. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. На все добре.